Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матча Чорноморець ФК Минай.
Добрий день всім. Не працює.
І зараз ви зможете поспілкуватися з головним тренером команди гостей Володимиром Шараном. Будь ласка, якщо можливо, ваше враження від гри.
Чесно кажучи, емоцій немає взагалі, тому що я бачив роздягальні наших хлопців теж. Я говорю, чому ви не радієте? Вони говорять, у нас немає сил взагалі. Тому що і в Ужгороді, і зі Львова, звідки ми виїжджали, тому що ми з Ужгорода добиралися автобусом до Львова, була інша погода, було прохолодно достатньо. Але в Одесі, як завжди, прекрасна погода, прекрасний стадіон. І спека сьогодні, звичайно, вразила нас. І було дуже важко рухатись. І ми побудували гру, я вважаю, правильно, тому що суперник дійсно зараз знаходиться в дуже хороших кондиціях, провівши дуже чудовий поєдинок з «Динамо», перегравши одного з лідерів українського чемпіонату. І, безумовно, розуміючи наш стан, в якому ми знаходимося, тому що всі хочуть залишитись в прем'єр-лізі і працювати в прем'єр-лізі, і, безумовно, віддали всі сили для того, щоб сьогодні досягти позитивного результату. Але дійсно в Чорноморця було чимало моментів для того, щоб відкривати рахунок чи зрівнювати, особливо зрівнювати. Вони вже кинули в бій всіх, кого могли, нападників. І я дуже завдячний нашим всім хлопцям і особливо воротарю Бандурі, який провів, напевно, один з найкращих поєдинків в цьому році.
Дякую. Ваше запитання, колеги. Будь ласка.
Вітаю з перемогою. Що було сьогодні, на ваш погляд, найважчим у грі для вашої команди?
Найважчим, ну, все ж таки, напевно, вихід із оборони в атаку, тому що багато було помилок і, звичайно, ми акцентували гру в першу чергу на захисті, тому що розуміли, що швидкісні футболісти Чорноморця, Аліфіренко, Кузик, та і Хадіда теж, в принципі, добре вривався Демченко із глибини. Ну і, звичайно, цей вихід і пресинг був суперника дуже серйозний. І було важко нам виходити з захисту в атаку. Ну і найважче було останні хвилини, коли ми вже виснажені всі були, і Чорноморець тиснув, і, звичайно, було дуже-дуже важко.
Дякую. Ще є питання?
Будь ласка.
Питання. Команда сьогодні, ну, майже відмінно зіграла в захисті, була перевага на другому поверсі. Як ви вважаєте, це ключовий момент в цьому матчі?
Так. Я вважаю, ключовий, особливо можна сказати, ключовий момент кінцівки поєдинку, після того, як ми забили м'яч в ворота суперників, тому що Крава Кравчук просив вже заміну, Мельник теж вже судоми зводили. І, звичайно, я сказав, що нема кому вже грати, тому що у нас на заміні залишились невисокорослі гравці. І, звичайно, другий поверх, особливо після виходу Войтіховського і Гладкого, звичайно, це наша перевага все одно була, але моменти почали створити для наших воріт.
Будь ласка.
Закарпаття один з небагатьох регіонів України, де відносно безпечно. Тобто обстрілів таких, як на іншій частині нашої держави, немає. Ви коли їхали в Одесу і знали про те, що останнім часом Одеса бомбардирується рашистами, чи не було побоювань, що, можливо, це якось вплине на психологічний стан футболістів?
Ні, звичайно, ми про це думали, тому що в день від'їзду якраз вночі тоді і попало в Одесу, ну, скажімо так, наші збивали ракети, але все одно ми читаємо новини, що загинуло двоє охоронців на промисловій базі, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І, звичайно, ну, ми спеціально, скажімо так, не говорили про це хлопцям, хоча вони прекрасно це все читають і знають. Я маю на увазі, ми не акцентували питання на цьому, тому що, ну, звичайно, психологічно вони би десь побоювання були. І тому я не знаю, що вони між собою там розмовляли, але в принципі все пройшло нормально і хочеться навпаки, побачили вчора, як люди гуляють, відпочивають, я маю на увазі там на набережній, бо ми там рядом жили, прем'єр Одеси. <clears throat> Звичайно, хочеться, щоб був мир, саме основне, щоб не було цього не тільки в Одесі, а всюди, по всій Україні. В Ужгороді, звичайно, такого немає, в Ужгороді навіть немає комендантського часу. І тому так і багато людей тут і вертаються. І хлопці це розуміють, і всі хочуть продовжити свою кар'єру. Минає і звичайно, в прем'єр-лізі.
Дякую, пане Володимиру.
Добре. Дякую вам.
Ми продовжимо через кілька хвилин. Пресконференція після матчу Чорноморець ФК Минай продовжується. Головний тренер команди моряків Роман Григорчук. Ваше запитання, будь ласка, до нашого коуча. Будь ласка.
Після гри довелося почути таку думку в футбольному середовищі, що, можливо, не так було б важко на душі, якби програли в Києві «Динамо», але сьогодні виграли в Минаї. <laughs> Чи ви розділяєте таку думку? Ну, хоча б так, вже по факту.
По факту, як для себе, я завжди відкидую емоційну частину, бо зараз не до цього, треба Робити такий аналіз правильний для себе. І ми маємо приклад, коли ми зіштовхнулися, ну, грали проти команди, яка обороняється великими силами, і ми розуміємо, що, верніше, ми бачимо, так, що ми тут не так сильні, як би хотілося, бо проти такої оборони треба, звичайно, вміти діяти. А що значить вміти? Це перш за все означає, що на перше місце тут вийде індивідуальна майстерність. В цих дуже багато ситуацій, в яких треба просто знайти правильне рішення і обов'язково виконати. Це такий аналіз, який відразу з ходу, а те, що там виграти в «Динамо», програти Минаю, не хочеться вигравати завжди і усіх, і не програвати нікому. Так що програвати було би прикро любій команді. Так, мені, крім цього, я просто не можу не говорити, бо у нас друга гра домашня виходить так, що тут таке, ну, як то сказати правильно, таке враження, що судді добираються сюди в Одесу, щоб тут допустити цілі, ну, такі помилки, які, в принципі, ну, так як сьогодні, мені цікаво, як би ви проаналізували, чи як спеціалісти проаналізують вирішальні моменти, ті, що стосуються пенальті, ну, там, положення було, не було, ті, які стосуються Демченко, який, мало того, що він <laughs> просто на ньому жовта карточка, а він получає жовту і він ще пропускає наступну гру. З цього всього ми не такі сильні, щоб ми могли із цим, скажімо так, поборотися і це не замітити і піти далі. Для нас це дуже боляче, так, і ми від цього страдаємо, і це дві гри поспіль. Ну, чесно, не знаю. Це мене дуже турбує цей момент.
Дякую, Романович. Ще питання, будь ласка.
Романович, никогда, я даже не помню, когда столько раз игроки Черноморца попадали в офсайд. Как вы считаете, это заслуга соперника или это все-таки наше неумение вовремя отдать пас?
Или судейство.
Ні, ну я ж вам сказав, за, може бути, окремий момент, який він, на мій погляд, міг бути вирішальний, там не було близько ніякого офсайду. Ну, да.
Ну,
Решту моментів, які попали, які, напевно, був офсайд, то, звичайно, це помилка. Любе попадання, кожне попадання в офсайд – це є помилка. Да, це людина не своєчасно вривається і не своєчасно виконується передача їй. Звичайно, це помилка і або одної людини, або обох відразу. Або в цілому можна говорити, що недостатньо ну, ця взаємодія поставлена, як так говорити. Бо все має бути вривання, показ куди і виконання передачі. А сьогодні, звичайно, у нас було декілька положень, які вони не мали мати місце.
Дякую. Ще є питання до Романовича? Дякую вам.
Все, дякую вам.